Разом із пробудженням природи від зимового сну всі українці з нетерпінням чекають найвеличніше, найпрекрасніше свято – Великдень. Це свято приносить у наші домівки щастя, радість, сімейне благополуччя, мир і спокій у наші серця і на нашу рідну землю Україну. Які в народу звичаї крилаті, який багатий наш духовний світ. Традиції живуть у кожній хаті, і їх вивчають діти з юних літ. Великдень всіх нас на гостину просить, дарує сонце золото небес і писанку, як усмішку підносить. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Великий день, великий день, ясний Великдень на землі. Багато радості пісень приніс нам янгол на крилі.
Великдень – одне з найбільших свят християн, що святкується в Україні ще з десятого століття і пов'язане з Воскресінням Ісуса Христа, тому й отримало назву Великий день або Великдень. За тиждень до Великодня відзначають Вербну неділю. Освячені вербові гілочки зберігали як оберіг від недуг і грому.
Вся у котиках пахуча зелена, в неділю вербу вербочка свячена, легенько б'є по плечах, наче мать, через тиждень вже Великдень, чи готові.
Невід'ємна частина великоднього свята – писанка з давніх давен і це є символом весняного відродження природи, зародження життя, продовження роду.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала я сама, змалювала диву пташку, вісім хрестиків дрібних, і малесенькі ялинки, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: молодець, я цю писанку, напевно, для сестрички залишу, а для мами і для тата двісті кращих напишу. Розмалюю писанку, розмалюю, коника ревастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Розмалюю Писанку розмалюю, ліплену сопілочку намалюю. А моя сопілочка буде грати, буде коник весело танцювати. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ, писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ.
За столом не ставав, на яєчко малював, роду нашу святиню українську бетінню. Гарна писанка у мене для теренени.
Я витну писанку паперову, на ній зроблю квіточку кольорову, ще приклею пасочку духмяненьку та тендітну гілочку зелененьку. Потім тоненьку свічечку витинаю і її на пасочку поєднаю.
У четвер пекли паску – хліб, який символізує вічність людського життя.
Ох і гарна, ох і гарна, пасочка рум'яна, ох духмяна, ох духмяна, пасочка рум'яна. Тішиться маленька паска, тішиться і я, що тримаю я її в руках, що вона моя.
Великодню ніч не лягали спати. Бог роздає щастя тим, хто не спить. У церкві відбувається урочистий ритуал освячення великодніх кошиків.
Христос воскрес, усе радіє, сміється сонечко з небес, прозора річечка виріє, пташки співають в полі, в лісі. Христос воскрес, Христос воскрес.
Христос, моя родина, моя хатина, моя школа. Христос воскрес, не плоти очі, несе у війську чому мову. Україна, встань, подивися в очі, усміхнись, забудь про горе. Христос воскрес, воістину воскрес.
Радісний ранок не такий, як завжди, розквітає все Боже творіння. Ми прийшли поклонити, заспівати пісні про надію живу, про Його воскресіння. Христос воскрес, Христос воскрес, радій земля, співайте, люди, настане день і скоро з ним воскреснемо ми, і радість буде.